Всім привіт! Ми сьогодні дещо купили і будемо вам показувати. Як ви думаєте, що це таке? Пишіть в коментарях. Я ж думаю, він не покотиться, да?
Ех, думаю. А ну на от.
Зараз трішки стягнемо, щоб нікуди не уїхало. Тут спеціально такі штучки на газельку наварили, щоб можна було так зачіпати.
Блін.
Так і все, їдемо додому. Так, вже достали ми з газельки нашу покупку, і хлопці вже собирають. Так, ну це, як ви вже зрозуміли, прицеп. Ну да, тут роботи ще на цілий день. Ну нічого. Новенький, гарненький. Що ви вже зробили?
Дишло почепив.
Яке, де воно?
Прикрутилось.
А оце дишло вже почепили хлопці. І ресору одну тільки, да?
Mm.
Це друга. Ого, вона ще й важка.
Значить я десь її насир. Та туди не хватає.
Вже й Руяна до нас прийшла. Да, Руяна? Ти прийшла прицеп собирати? Руня.
Кінь попила що піднімав.
<laughs> Руяна.
Котик. Пішов.
Вже й другу почепили. Руяна.
Сідай. Сідай. Тут тіньочок, сідай. От умничка. От умничка. От так.
Балда.
Куди ти сидиш?
Mm.
Що це?
Ось. Ка.
А.
Так, верх ногами, як це должно ось сюди ж ви?
Ні, туди. Та ні, ну.
Руня?
Отак то. Зараз я гляну відео.
Вони не совпадають, да?
Угу.
Та вони в них і на заводі, я бачу, по відео не совпадали.
І що вони робили?
Ну, згинали, розгинали.
А.
Що там надо? Короче.
Трошки підпиляли борти. Ой, чи що ти підпиляв? Болтик, да?
Болти.
Бо воно не лягало, як вони зробили. Ну, а тепер трошки підпиляли, і воно хоч лягло. Зараз будемо заново тепер ставити, бо розбирали. <laughs> Р'яна. І вже будемо котити колеса до нашого прицепа. Зараз будемо ставити вже й колеса. Змазуємо вже болти. І зараз будемо ставити колеса вже. Ти вже будеш колесо чіплять.
Да.
Тобі болти вставить.
Сейчас, подожди. Не, надо оті кришечки поставити.
М, Які?
Заглушку сюди.
А, а що їх треба поперед колеса ставити?
О?
Їх треба поперед колеса ставити.
Ти не знаю, тоді може просто неудобно.
Вставилось. А. Погано, да, чогось? Сість. О, вставилось.
Плотно. Просто.
Все, давай чіплять колесо.
Наживить поки, да?
Та ні, ну вкручуй дощ.
Отак.
Да.
Куди тепер? Усюди?
Вниз. Вниз.
Вниз? Ну. Подержать? Ні. Не попада, да?
На сама.
Давай я. Угу. Це єсть.
Давай.
Та я поможу тобі. Тепер позатягувати.
М.
Ха! Вже одне колесо готово почти.
Подай. Подай удлинитель.
Оцей?
Угу. Не-не-не, менше. Середній.
Оцей?
То не удлинитель, це вороток.
А.
А оце удлинитель.
Я знаю, що ти розказав. Зараз затягнемо.
Подай, повернемо.
Так гайковертком затягни. Ти будеш ще мучитися, як я гайковерт. Все.
Да.
Все, одне колесо готово. Зараз будемо друге чіпляти.
Ну, йди.
Так, перекидаємо вже прицеп.
Не хочете.
О! Хм. Вау. Чіткий. Так, тепер ставимо ручки, закривачки на задній борт. Ось уже поставили. Три борти, ну ще їх не закрутили, да?
Потім як все зберемо.
Як все зберемо, тоді закрутимо. Зараз ручки поставимо. Там картошку перебираємо. Останній борт ось залишився, а так.
Так, почепили вже і сюди, і сюди, і на оцей борт уже почепили. Бери. А, на цей борт воно просто таке. І зараз будемо вже борт ставити. Ой. О, вже закрили. Це ж те. Все, зібрали. Тепер треба прикручувати, да? А де його прикручувати?
Борту.
А, оце ось воно ж, да. Пооткручуване. Ось такий прицеп. Ну да, зараз останеться тільки позатягувати його. І все. А, ще й ці почепить, да?
Крила.
Крила. Ось сюди. І бризговики. Тепер розпаковуємо крила. Це тент, да? Це ти самий лучший, типу, заказав, з яких були?
Типа єврофура.
Який?
Єврофура.
Тенти. Акуратно. Ось щось трошки шкрябнуте.
Ну, вони ж не перемащали. Буде пошкрябано.
Ну, покажи ж.
Що тут показує?
Ну, прикручуй.
Прикрутив.
Так, ну вже будемо зараз прикручувати. Що, подержить мені?
Та не.
Так, уже поставили мої дуги верхні. Ось, на брезент. Вони так погано вставлялися, я не знімала. Собаки допомагають. Остались катафоти, да, тільки поставити. Ну, такий прицеп вийшов, ми вже його зібрали. Тільки витерти потрібно. Зараз будемо прицеп. Ой, накривати. Пробувати. Так, і ось такий у нас прицеп получився. Вау. І брезент хороший, да, такий? Вау. Ну, ще таке по мелочі осталось габарити передні підсоєдинить, ці. Як вони називаються, я забула.
Бризговики.
А, бризговики. А тут лампочки є вже?
Да.
А.
Так,
І все. І на учет поставить, да? Чи як?
на
На облік. І все. Ну що, доскладали ми вже повністю прицеп. І бризговики, і все, і катафоти. І тепер ми чіпляємо його до машини. Зараз будемо іспитувати. Прицеп наш ось такий.
пиляку протерти. Не.
Та витеремо. Зараз будемо кататися вже з прицепом. Ну що, ми вже і затинтували, витерли його, подивіться, який він гарненький. М-м, ковпаки поставили. <laughs> Саме головне. Тепер взагалі гарненький прицеп.